Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 195-те відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про таку штуку, а які 5 конкретних швидких дій ти можеш зробити, щоб вкратно збільшити свої продажі на маркетплейсах, і головне тут швидко. Тому саме сьогодні я дам деякий рецептик на квантове масштабування твого бізнесу на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ну що, почнемо з того, що взагалі-то дуже швидких дій, що ти одразу отримав результат сьогодні на завтра, не буває. Потрібен час, щоб алгоритми зрозуміли, що ти зробив деякі нововведення, і саме після цих нововведень у тебе і буде більше продажів. Що ж це взагалі-то за такі нововведення? Перша дуже важлива і дуже ефективна дія: тобі потрібно перезібрати свою SEO-шку, тобто зробити так, щоб алгоритми бачили твою картку товару в різних видачах. І, звичайно, коли покупці бачать по різним запитам твої товари, вони і більше купують твої товари. Отака цікава штука. Алгоритми індексації на промі і на розетці по SEO-шці дещо різні, тому вивчи це питання, а ми підемо далі. Друга корисна дія, яку ти можеш зробити, це зробити новий креатив. Хоча перше фото, high-level ом, звичайно, буде фото-воронка, тобто 5-7 фоток твого товару, суперовий креатив, але хоча б перше фото, щоб воно було максимально клікабельне. Зрозумій, у тебе буде клікабельність 1% або 10%. Ну, є ж різниця в 10 разів, розумієш? Тобто гарний креатив – це віконце до твоїх великих продажів, але мало хто знає це на сьогодні. Третя дія – бери по максимуму з внутрішніх інструментів реклами на розетці і на пром. Тобто налаштовуй на промі турбо або більше продажів. Налаштовуй на розетці внутрішні рекламні кампанії на кожну категорію окремо. Це дуже важливо. Звичайно, використовуй ручні рекламні кампанії. Так твої товари будуть більше попадати в видачу в трьох рекламних блоках. Ну і не забуваємо, що на розетці ще є і промо-акції, і комплекти, тому це дуже дієві інструменти, якщо їми користуватися вірно. Так, четверта дія, яка тобі збільшить продажі 100%, додай відеоогляд на свої бестселери. Знайди десь в інтернеті, на Амазоні, Allegro, Trendyol, Ютубчику, де-небудь свої відосики на твої товари і залий в картку товару на розетку через модератора, а на пром просто залий через посилання на YouTube. Це безкоштовно і це реально збільшує продажі на етапі воронки з номер 2 на номер 3. Тобто з перегляду покупцем картки твого товару до релевантної тобі дії, тобто до покладання товару в кошик. Це дуже важливо. Ну а зараз буде п'ята дія, також не менш важлива, а ще я б сказав, ще й більш важлива, це правильна ринкова ціна. Ти просто проаналізуй ціни на твої товари, які мають на сьогодні твої конкуренти на першій сторінці, і твої ціни. А ще, не дай Боже, якщо у тебе згрупована картка і ти дорожче, ніж твої конкуренти, це взагалі треш, такого бути не може.
Тому слідкуй за ринковими цінами, тому що покупці приходять на маркетплейси саме за ціною, а далі вже за унікальністю. Розумієш? Ну і один додатковий бонус: постійно шукай нові товари, заходь в нові категорії, тому що саме там і є гроші. Ти зараз їх не отримаєш, але твої конкуренти там зараз лупашать і отримують нормально. І ти просто подумай, що тебе конкретно зупиняє перед тим, що ти не можеш зайти в нову категорію і шукати нові товари, ресерчити, скаути їх. Яке у тебе конкретно є зараз блокування? Можливо, час? Ну так знайди час, це ж головна дія. Можливо, гроші, пошукай інвестора. Це невелика сума, але тобі потрібно брати і знаходити нові товари. Успіх на маркетплейсах зараз такий швидкий з'їдає великого. Тому якщо ти знаєш всі фішки, лайфхаки і нюанси просування на маркетплейсах, у тебе, звичайно, і буде успіх. А якщо ти в постійному пошуку нових актуальних знань і великого нетворкінгу селерів-підприємців, залітай до нас в клуб King of Marketplaces. Це найкрутіша спільнота по маркетплейсам в Україні. Більше інфо про цей двіж є в описі під цим відео в інстаграм. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, як завжди, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.